Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую тушковану курочку. Рецепт для лінивих. Мінімум інгредієнтів, мінімум роботи. Рецепт максимально простий, а виходить ну дуже смачно. М'ясо м'яке, прямо тане у роті з вершковим смаком. Починаю готувати. До курки додаю сіль, суміш перців, копчену паприку та сушений чесник. Для цього рецепту нам потрібно багато цибулі. На 1 кг курки я беру 700 г цибулі, нарізаю її півкільцями. Кастрюля, у якій готуватиму, має бути з товстим дном. Перекладаю цибулю. Цибуля займає приблизно по висоті 4-5 см. Наверх викладаю курку. Ніякої води чи олії додавати не потрібно. Накриваю кришкою, ставлю на мінімальний вогонь. Доводжу до кипіння. Тоді вогонь трішки збільшу, кришку не відкриваю, залишаю тушкуватись приблизно на 1 годину. Тепер додаю лавровий листок та вершки. Тушкуватиму ще 20 хвилин. Ось і все. Смачного!